Добрий день, дітки! Подивіться, хто до нас завітав? Погляньте. Так, це маленький олень. Він дуже маленький і живе в лісі. Дітки, а ви знаєте, що він такий сумний? Погляньте. У нього даже вушка опустилися і ріжки, і подивіться, який сумний погляд. А знаєте чому? Він дуже полюбляє чаювати і він дуже полюбляє різні смаколики, але йому так рідко достається смаколики. Він полюбляє і крендельки, і пиріжки, і ватрушки. Дітки, йому так кортить, так хочеться з'їсти такий смаколик. Дітки, допоможемо нашому оленяткові? Так, я думаю, допоможемо. Я вам пропоную зліпити невеличкі крендельки. Зліпимо, дітки, як ви вважаєте? Я думаю, зліпимо. І так, що нам потрібно для роботи? Нам потрібна дошка, нам потрібен пластилін. У мене, подивіться, коричневий і білий, і серветочки. І так, послухайте, я буду відщіпувати пластилін. Подивіться, у мене великий брусочок. Я розірву його навпіл. Ось так. Раз. І все. Подивіться, у мене вийде з цього шматочка два кренделька. І починаю розминати пластилін, щоб він став м'якесенький, щоб з нього можна було добре ліпити. Коли я розім'яла пластилін, я беру і буду катати прямими рухами по дошці, ось так. Подивіться, у мене вже вийшла така ковбаска. Я буду її згинати. Ось так, подивіться, одну частинку загнула і іншу частинку загнула. Ось у мене вже вийшов один крендельок. Подивіться, ось такий фігурний. Так, покладу його на тарілочку і буду розминати іншу.
Інший шматочок пластилину. Так, ось я його розімняла і буду катати прямими рухами. Так, ось у мене вже вийшов, подивіться, вийшла ковбаска, і я буду її зараз згортати. Подивіться, спочатку один край я загорнула, потім інший. Вийшов ось такий крендельок. Подивіться, який гарний. Так, а тепер я буду працювати коричневим пластиліном. Я теж відщіпую частинку і розминаю добре пальчиками. Діти, чим більше я розімну, тим буде він еластичніший і ним буде краще працювати. Так, все, я його розм'яла, а тепер буду катати прямими рухами. Так, ось у мене вийшов ще ось така ковбаска вийшла, і я теж буду згортати, але я буду робити бублики. Як робити бублики? Треба з'єднати один кінець з іншим. Подивіться, я з'єднала. А тепер я буду пальчиком загладжувати. Подивіться, загладжувати. Ось я зробила бубличок. І ще я розімну добре пластилін, щоб він був м'якесенький, податливий такий, пластичний. Ось вже я розімняла і буду розкачувати, прокочувати його прямими рухами. Подивіться, ось у мене вже вийшла така ковбаска. Я з цієї ковбаски теж зроблю бублик. Подивіться, я буду з'єднувати кінець з кінцем ковбаски. А тепер, подивіться, я з'єднала, вже бублик готовий, але треба загладити оцей стик. Тому я буду пальчиком Загладжувати оцей стик. Ось у мене вже й вийшов такий гарний бубличок, так би і з'їла. Дітки, погляньте, які гарні у мене вийшли смаколики, крендельки та бублики. Я вам пропоную для своїх ляльок теж зробити крендельки та бублики. А ну давайте запитаємо. Йому сподобалось? Тобі сподобалось, оленятко? Так, сподобалось. І він, дітки, вже почастує смаколиками. Все, я вам пропоную теж зробити для своїх ляльок смаколики. До побачення!